Йо, всім привіт! Давно не бачилися, я за вами скучив, я думаю, ви теж за мною скучили. Розкажу вам, де я був і чому немає відосів, але все по порядку. Інтро. Що ж, ну де ж я так довго був, де ж я так довго пропадав? Почнемо з того, що перше, я захворів і ще паралельно косплеїв токійського гуля. У нас така трошки космічна атмосферка тут, як бачите. У мене там ззаді ще є черепашка ніндзя космонавт, якщо що. Вот. Бляха, подаріть мені хтось е- космічний скафандр. Дуже хочу вдіти на себе космічний скафандр. Якщо ви мені пришлете космічний скафандр, я зроблю відео розпаковки цього скафандра. Отже, чому у нас така космічна атмосферка? Тому що за той час, поки я хворів, я відкрив для себе гру, в яку залип на дуже довгий час. Я не грав ніякі оці ваші там Counter-Strike, хіба заходив раз на тиждень, щоб кейс вибити. Ніякі сольні ігри не грав, бо тому що я залип в No Man's Sky. І на той момент це саме те, що мені було потрібно. Ну, це гра, яка мене затягнула ще з самого початку, ще коли, коли тільки виходили бета-версії, і я пробував в неї грати. І вона мене зразу затягнула з перших трейлерів і так далі, але вона була недороблена, дуже сира, но е, нарешті прийшов той момент, що її доробили. Якщо ви бажаєте, я би зазняв пару відосів з цією грою. Ця гра допоможе нам трошки помріяти, зануритися в космос, побачити нові світи, щоб трохи розслабитися і кайфанути. Тому я думаю, що вас може це зацікавити. Також я би хотів сказати, що мені дуже сподобалося моє останнє відео з Need for Speed, з тим, як я знімав це все. Це був таке експериментальне таке відео. Ну, получилося, як на, ну, як для мене, що я перший раз таке пробував, то це, ну, це получилося дуже класно. І я хочу зняти ще одне таке відео, але трошки його покращити і доповнити. Хочу взяти на це відео дві камери. Одна буде знімати мене, так ніби це камера в кабіні водія, а друга буде знімати, так як ви бачили, е, мій руль і мої руки. Також у мене є дуже багато відзнятого матеріалу по декількох іграх, е, таких як Stalker. У мене є дуже багато відзнятого матеріалу за Stalker, повністю пройдена гра. І якщо ви бажаєте е, побачити весь мій шлях проходження Stalker два, Ви мені напишіть в коментарях, постараюся вкластися не в таку велику кількість частин, щоб вам було цікаво в загальному дивитися на це. Бо матеріалу дійсно дуже багато і дуже веселого і цікавого, захоплюючого для вас. Пишіть в коментарях Stalker два, і це мені дасть змогу зрозуміти, що ви бажаєте побачити продовження. Також я ще давніше відзняв, як я грав демо-версію нашої української гри Send. Це чудова колоритна гра про галичан в космосі, в якій ви берете участь в керуванні трамплером. І це була демо-версія, але це було цікаво спробувати, побачити, як це виглядає. І бляха-муха, це теж наша українська гра, тому це варто показувати. Наступне відео, яке у мене вийде, це буде Son of the Forest, бо я вже взявся за нарізку цього відео. Також не забувайте, що в мене є Discord сервер з досить веселими та цікавими людьми. Ми там дуже часто в ньому збираємося, нас стає з кожним днем все більше і більше. Я думаю, кожен з вас знайде з ким пограти. Там у нас є і ті, що грають Counter-Strike, в Dota, в Apex, Rainbow Six Siege, різні мультиплеєрні ігри по типу Don't Starve всяких і так далі. Тому заходіть, не соромтеся, як будете заходити до нас, долучатися в Discord сервер, пишіть «Привіт, я з YouTube» або «Привіт, я підписник», і я буду зразу видавати вам роль свого підписника, бо я знаю, часто є такі ситуації, що нема з ким пограти, або ніхто не хоче йти, немає можливості, або навіть просто посидіти, поспілкуватися. Отож, я повертаюся, потрошки виздоровлюю. Якщо ви бажаєте мене підтримати, ось ку ар-код Монобанки на чашечку чаю з лимоном та медом для мого швидшого одужання. Чекаю вашу думку в коментарях щодо Stalker два і Sand. І, звісно, очікуйте на наступний відос по Son of the Forest. А з вами був Данте. До нових зустрічей. Ще побачимось.